Доброго дня, друзі. Маленька проблема з DeWalt. Вже розібрав і тепер подумав, що може кому буде цікаво. Маємо таку проблему. Світиться діод, що батарея є заряджена, має дві поділки. Ось такий DeWalt, відповідно китаєць.
І так, друзі, DeWalt. Ось така батарея. Камера не треба. О. Замінюємо акумулятори. Тобто елементи, я називаю це елементами, бо акумулятор, коли, коли зробиться, тоді називається акумулятор, так елемент. Ну, як ми бачимо, мертві дві баночки, елементи, а далі мають більш-менш паршивий результат. Ось так. Міняємо дві банки, бюджетний ремонт. Працюємо. Елементи я від'єдную не буду знімати, бо я роблю на зовні дворі, тому що це небезпечно робити в приміщенні, в цьому, що я монтую. Друзі, замінено два елементи і замінена плата. Відео, як я зварюю елементи, чекайте, буде, бо тому що трохи треба підробити всю роботу з цими батареями, бо є пару таких негайних замовлень і мушу то все збити. Вибачаюся, батарея заряджена, так що слідкуємо, підписуємося. Зараз покажу роботу. Так, друзі, ось маємо ми відмонтовану батарею, замінено два елементи і замінена сама плата, тобто шкер чи гніздо з'єднання і контрольки. Вона просто вийшла з ладу, бо вона щось там пробувала сама зробити і не вийшло в неї нічого. При, раніше при натисканні на кнопку е, нічого не відбувалося шуруповертом, жодної реакції. Зараз ми можемо побачити. Так що дякую за увагу. Всім гарного дня.
For another time. For another time.